Акція «Відбиток патріота» розпочалась у Кропивницькому. Охочі долучитись ставлять відбитки своїх пальців на полотні синьою та жовтими фарбами.
Все, що відбувається зараз, саме на цьому місці.
Акція має дві мети. Одна – встановити рекорд України – найбільший прапор з відбитків пальців патріотів.
Ми зробили полотно 12 метрів на 1,5. Тобто це у нас 18 квадратних метрів, але зроблений прапор так, що можна додавати ще шматки. Розпочинаємо ми з Кропивницького, далі вирушаємо Кіровоградською областю, а далі, якщо піде проєкт, то поїдемо Україною.
Друга мета акції – збір грошей на квадрокоптери для українських бійців. За бажанням, ті, хто ставлять відбитки, можуть кинути гроші в скриньку.
Щоб всі люди трошечки подонатили і допомогли нашим Збройним силам наблизити нашу перемогу і залишити якомога більше хлопців в живих, тому що очі і дрони – це одна з найважливіших складових, які залишають хлопців живими. То ми не будемо чекати закінчення акції, ми будемо, є сума, придбали, віддали. Нема кінцевої суми, але так, щоб ви розуміли, повний комплект Mavic 3 коштує 3,5 тисячі доларів. Ось далі і давайте рахувати. Сьогодні вже чекають 3 дрони, тому вже ми розраховуємо на 10 тисяч доларів.
Доволі цікава задумка, ну, тобто головне ж ідея, так, але от тут теж поєднання синьо-жовтих кольорів, боремося, так, і волонтерам допомагаємо, ну, тобто разом йдемо до перемоги.
Коли презентують прапор з відбитків пальців, організатори акції ще не знають. Ірина Полулях, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.